Дулібяники, Піляки, Східниця, що спільного між ними, між сибірською нафтою і газом? Як у 90-х роках колишні міністри Української Радянської Республіки скеровували своїх людей, які мали зайняти напрямки. Так, вони ще тоді, на жаль, для нас, з КДБшниками пропрацьовували те, як зайняти ніші нафти та газу. Так от, зараз феодали Козицькі скеровують проти мене всі свої ресурси, аби суспільство не зрозуміло, який зв'язок між козицькими старими, дулібяниками, піляками, і як їхні батьки, на мою думку, їх супроводжували для того, щоб зараз зайняти стратегічні ніші, і в чиїх інтересах, і як так стається, що Катерина Шмигаль, дружина Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, Зіновій Козицький разом в офшорах з ким? З Карлом Комариком, чеським олігархом, котрий співпрацює з руським Газпромом. Як так стається, що по всьому східницькому напрямку, по всьому нафтогазовому напрямку по Львівщині, по всіх ліцензіях, те, що я розміщаю документи, всюди є руський слід. Я точно не зупинюсь. Я переконаний, що всі ветерани, всі дружини, матері, доньки, родичі, всі, хто пішов у Збройні Сили України, теж не зупиняться. Ви ж не замовчите це у своїй душі, правда, що феодали Козицькі мають тісний взаємозв'язок з руським Газпромом. Тому нам ці питання потрібно піднімати і, як мінімум, набиратися мужності, почати говорити правду.